Денис, капець, бо як нас предали. Не сідай у вертоліт. Добре, я теж. Я лечу. Ну так, давай. А я буду поки що поїм яблуко. О, холодильник. Труби гігантські. Головне об них не обламатися. Ще одне яблуко з'їм. Ну, повертаємось на базу. Ммм, смачне яблуко. Приземління, приземління. Ну да. Ну я пішов змія. М. Стоять! Ну і що ви мені зробите? А тепер що ви зробите мені? А, тікай! Е. Тікай! Е. Не на! Е. А, е. А, е. Не треба! Е. Е. У. Пів. Пів. Пів, пів. Пів, пів. Поняли, як просто? Кіт катана. Добре тут у тебе все. Да, я ще замалий. Але місто нормальне. Ну да. Маленьке воно. І поламане. Піп, піп. Ха! Ми ще не добралися ще на нашу головну базу. Подзвоню зараз ФБРу. Ру. Румому. Напевно, вже скоро він. Алло? А, так. О, Денис, привіт, ти коли будеш? Та вже під'їжджаю. Вже бачу кота катану.
Пока, пока. Денис кудись пішов. Ну, я поки що буду поїду. Акуратно. Ва- Ай! Треба бути акуратним ним. Бо скібідісти монстри все розгромили. Ай! Але... О, дракони літають тут. Привіт, дракони, привіт! Їжу треба захватити. О, загружаю. Добре, що в мене джетпак. Денис! Вай, багет не долетів. Добре, що там упаковка. Ай, зараз всю їжу прийдеться таскати. Так, дотащив все. Це добре. Ну, повно їжі. Ай. Да. Зараз треба. О, привіт! Привіт! Я вам їжу приніс. Дякую. Ми скоро на нашу головну базу будемо. Йдемо. Добре, ну пока. Де ми? Ну все, я по...